Бути обачними закликають пенсіонерів рівненські правоохоронці. У Рівному орудують шахраї, які під виглядом соціальних працівників ошукують людей похилого віку. Їхньою жертвою стала 65-річна рівнянка Марія.
В Рівненський міський відділ звернулася з письмовою заявою громадянка Марія, 45-го року народження, жителька міста Рівне, яка повідомила про те, що близько 11 години цього ж дня до неї по місцю проживання завітало три особи, дві жінки і один чоловік, які представилися працівниками соціальної служби та працівниками банку «Аваль». Увійшовши довіру, вони зайшли до її квартири, вона свідомо їх впустила в квартиру. Вони запитали її, запитали про те, якими купюрами і де вона отримує пенсію, попросили пред'явити її посвідчення пенсійне. Вона, залишивши їх на кухні, пішла до кімнати, взяла свій гаманець, показала купюри, які були в гаманці.
Після цього довірлива пенсіонерка вийшла на хвилинку в іншу кімнату. Коли ж повернулась, гості швидко зібрались та пішли. Зачинивши за ними двері, Марія зазирнула в гаманець. 700 гривень її пенсії безслідно зникли. Шахраїв правоохоронці поки не знайшли, тож просять рівнян бути обачними.
Не впускайте до будинку незнайомих осіб, не показуйте особистих речей, особливо грошей, гаманця, документів. Якщо такий випадок стався і люди увійшли до вашої квартири чи будинку, не залишайте їх наодинці зі своїми особистими речами, будьте постійно присутні, або якщо ви переходите до іншої кімнати, також переходьте разом з ними.